Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про топ-10 гірших мутацій, доступних на даний момент в Brawl Stars. Мутації всі прикольні, вони дають певний буст бравлеру, але є, як ви розумієте, кращі мутації, а є гірші. Про топ-10 кращих мутацій я розказав в цьому відео. Ну а сьогодні ми поговоримо з вами про топ-10 гірших. Також хочу зауважити, що це моя думка. Якщо у вас є своя думка інакше відрізняється від моєї, то напишіть, будь ласка, її в коментах і опишіть, чому ви думаєте так, а не інакше. Ось. Такий вступ получився. Тепер давайте я вас попрошу кожного з вас поставити лайк і підписатися на цей канал. Оскільки на подібні відео йде багато часу. Це сценарій, це монтаж, запис, підготовка, озвучка. Ну, я надіюсь, ви розумієте. На це йде дуже багато часу, зважаючи на те, що я зараз в 10 класі і кінець року, ми пишемо контрольні. Я вам сиджу, записую відосики, причому стараюся робити це кожен день і багато записую наперед. Тому повторюся, кому не важко, прожміть, будь ласка, лайк. Для вас це секунда, а для мене сильна мотивація і підтримка. Також підпишіться, хто ще не підписаний, по-перше, щоб не загубити мій канал, а по-друге, до речі, можна підписатися з дзвіночком, щоб получати сповіщення про вихід нових відео. Ну і, в принципі, все, будемо починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
І так, це мій топ, чисто ось на мою думку, тому знову ж таки, кому не подобається, хто думає інакше, напишіть в коментах. Ну, не знаю. Кому цікава моя думка, то дивіться дане відео. І так, <clears throat> на 10 місце я поставив Грея. Так, в нього мутація слабенька, то есть він може поставити одночасно 6 порталів, то есть 3-4 ульти. Я знаю, що в мене є мутація на Грея доступна, якщо є, то зараз вам покажу, але вроді би нема. Я даже не знаю, де в мене Грей є. Ну, мутація, не знаю, слабенька, слабенька. Я не можу сказати, що вона прям супер погана, то есть, наприклад, якийсь тріо в захват, вона би, в принципі, непогано зайшла. Но я більшість таких відосиків я записую для ШД. І, ну, моя думка може бути не зовсім об'єктивна, тому що я мало граю в режимі 3 на 3. Можливо, десь в 3 на 3, не знаю, і зайде дана мутація. Мені, наприклад, не подобається. На дев'ятому місці я вирішив розмістити Єву, оскільки її мутація, що вона робить? Коли по ній прилітає урон, неважливо, одна тичка чи splash урон, під нею спавниться її ось ці, я не знаю, як то, діти, нехай буде діти, коротше. Ось, і по суті, так вона може дефати якийсь урон, то есть, якщо не splash урон, то вона дефає. Але з іншої сторони, якщо попадається splash урон, наприклад, там Барлі, або хто у нас там, Тік може бути, то він зразу помирає. І по суті, все, на цьому мутація її закінчується. Тобто, ну, може проти Ріку, там, може проти когось Кольта би чуть допомогло, або, не знаю, проти якогось Фенга, до речі, я думаю, от проти Фенга, проти Біа, ось проти таких персів би непогано заходила. Ну, а якщо splash урон, знову ж таки, то, по суті, мутація, що вона є, що її нема.
Тому я її розмістив на 9 місці. Не знаю, можете написати, але я вважаю, що справді я бачив моменти, коли мутація сильно допомагала Єві, але переважно я її мало бачив в каточках. Тобто, якщо вона і була, то вона сильно не бігла в бій, а більше, знаєте, так акуратно і грала. Ось. Наступне наше з вами місце — це Карл. Він знаходиться на 8 місці. Його мутація йому дає, він дуже швидко пересувається своєю ультою, і там, по-моєму, чуть швидше в нього, до речі, в мене є та мутація, в нього чуть швидше вертається його кирка. Зараз давайте я вам, до речі, покажу. Я мусив когось розмістити на 8 місце, тому я вліпив туди Карла. В принципі, може бути і на 10-му Карл, тут не так важливо. Ну, але сама по собі мутація слабенька, то есть ось його кирка. Ну, до речі, ні. До речі, відносно швидко вертається, відносно швидше. Ну, а так виглядає його мутація під час ульти. Це вже справді прикольно. Ну, знову ж таки, порівняно з якимось кольтом. Хоча ладно, нехай буде, коротше, Карл на 10-му, бо я не знав, що в мене є та мутація. Ну, хоч 10 місце, то таке, знаєте, слабенька мутація, але пойдет. Нехай тоді буде Карл на 10-му. Сорі за такі моменти, просто перезаписати зараз часу не буду мати. Ну, до речі, на Карла мутація непогана. Я дуже якось погано на неї поставився. Ну, розумієте, мені треба було заповнити чимось 10 місце, тому я там накидав Грея і Єву. Ну, якщо Грей і Єва слабенькі мутації, то на Карла непогана, окей. Приношу свої вибачення, зря биканув. Окей. Сьоме наше з вами місце займає Біа. Чому Біа? Тому що там теж слабенька мутація. Чекайте, в мене є? Там в мене є мутація на Біа. Коротше, як вона дає тичечку, в неї врубається одна ось ця штучка з гаджета. Коротше, зараз вам покажу. І, ну, знову ж таки, порівняно зі всякими кольтами, з безкінечними патронами Макс, це слабо. Це справді слабо. Тобто мінімальний шанс, що ви доб'єте там, якщо перед за стінкою, ось, все. А, так не обов'язково подати. Ага. Ну, тоді, ну, знову ж таки, наскільки це буде корисно, і я не думаю, що від цього прям супер важко відмансити. Ну, але загалом, в принципі, мутація може бути, але слабенька, коротше. Коротше кажучи, слабенько. Загалом, звісно, прикольно, вона скоріше буде мішати в ігрі. Не то, щоб прям якісь супер там проблеми створювати. Ну, а так, в принципі, ну, загрозою, коротше, вона сильною не буде. Ну, взагалі прикольно, але бачите, багато треба разів попасти, що, наприклад, винести, бо тільки. А чекайте, а там чим далі, тим більше урон, так? Так працює чи ні? Та воно <clears throat> розганяється. Сорі за те, що хрипну. Давайте подивимося, який вийде максимальний урон набити. Тихо, тихо, тихо. Ага, не попав, ну добре. Так, зараз пробуємо ще раз. Так, ось. Я тут ще треба правильно стати. Ага, десь около 800. Так, 800. Ну, таке, чесно кажучи, могло бути набагато краще.
Ну, це, знову ж таки, моя думка, якщо ви думаєте інакше, можете написати, але не знаю, в тої самої, не знаю, кого там, Анджело, чи, можливо, в Мег, просто імба. Якщо ви чуєте, до речі, на задньому фоні <clears throat> моїх батьків, то sorry. Також sorry, я стараюся говорити більше, коротше, щоб менше було чути. Так, наступний у нас йде Вольт. Що дає його мутації? Чи в мене є мутація на Вольта, якщо не помиляюся, немає. А на Вольта ні, в мене мутації немає. Коротше, що вона робить? Вольт зразу з першої ульти набиває фуловий level. І по суті для ШД я не знаю, наскільки це корисно. Тобто в тріо, до речі, може бути. Тобто, ну а в ШД не знаю. В ШД це, напевно, слабо буде. Ну, тобто Вольт сам по собі імба, а ось мутація в нього слабенька. Ну, знову ж таки, моя думка. Моя думка, і, чесно кажучи, я її не маю і не можу сказати, що я сильно жалію. Наприклад, задоволений мутацією на Спайка, на Брока, прикольна мутація також. Ось. До речі, багато хто з вас не був задоволений моїм топом найкращих мутацій, бо там Хенк був низько. Я не маю мутації на Хенку, і з того, що я бачу, ну він імбовий, так, він на easy виносить, але з іншої сторони там треба попадати. І якщо проти тебе якийсь бул, там ти мало що зможеш зробити, якщо він вблизі в плані. Ось так. П'яте місце у нас займає Джанет. І на Джанет у мене, якщо не помиляюся, мутація є. Так, де моя Джанет? Де Джанет? Я капець. Я так хочу, щоб БС додали ось цю лупу, типу, що ти зверху міг забити ім'я і зразу знайти перса. Так, на Джанет у нас є мутація. Давайте я вам покажу, хто хоче, можете собі прочитати. Зараз розкажу, що вона робить. А іменно, коли вона ультує, в неї набагато більше випадає тих бомбочок її, які там наносять, я не питаю, чи по 500, чи по 600 урону. Ну, загалом, в принципі, переважно, я не знаю, в мене постійно були ось такі проблеми, що мені не хватало. Ну, знову ж таки, наскільки це буде ось це корисно, я не знаю. Тобто так, вона то стріляє, але якщо перс стоїть в центрі, я думаю, все одно попадати вона не буде, якщо стати під Джанет. Давайте зараз подивимося. Ну, ось я, наприклад, лечу, хоча. До речі, можливо, ні, ось, наприклад, стоїть хтось в центрі, і ти по ньому тупо банально не попадаєш. Зараз не можу просто зловити такий момент, щоб я вам нормально міг показати. Хоча, не знаю, бо зона дії таке ще стало більше. Ну, коротше, все одно, порівняно з іншими персами це слабо, і поки Джанет не наб'є, по суті, ульту, це їй мало що буде давати. Сама мутація непогана. Ну, але я знову ж таки повторюся, за рахунок того, що вам потрібно бити ульту, це якийсь час, і не знаю. На мою думку, що це слабовато. Слабовато. Якийсь Кольт Ріко буде супер імбово. Або ось, той самий Ріко. Беремо Ріко, і що він зробить? Він вас тупо не випустить і доб'є своїм рикошетом. І все. І ви нічого не зробите проти того. Ось це справді імбова мутація. Наступний наш з вами перс. Тут чим вище, коротше, тим гірші мутації. Наступний наш з вами перс — це Пенні.
Що робить мутація Пенні? Я не знаю, чи всі знають, бо я дивлюся, вона щось мало кому випала. Пенні, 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 ось Пенні. Я теж не маю цієї мутації. Коротше, в неї є дві пушечки. Тобто, коли вона ставить ульту, в неї по стандарту одна пушечка. Так, в неї буде дві пушки. Секунду, я щось Пенні не наблюдаю. Ось. Ну, додаткова пушка, я не знаю, наскільки це. Оце, мені здається, справді одна з найгірших мутацій. Ну, я, правда, не маю мутації, що вам показати, ну, але це прям слабо. Я не знаю, можливо, якийсь, знову ж таки, удільний режим по типу ограбління. Вона зайде непогано, так. Додаткова пушка, чом би і ні. Тобто вона кидає ось одну, а тут дві спавниться, ще збоку одна. Ну, come on, скільки там урону, до речі? 2400. Ну, таке, від пушки Пенні, як ви знаєте, легко відмансити, хіба, знову ж таки, ограблення. Єдине, що може бути, це ограблення. Тому не знаю. Мутація, яка підходить тільки в один режим, якось, по-моєму, слабувато буде. Ну ось, вона то вбиває їх потроху, але все одно це слабо. Слабо. Тому мутація попала в топ гіршого. <clears throat> Третє місце в нас займає Сквік. Що робить його мутація? Я не знаю, чи я, до речі, знову ж таки її маю. Що маю, то зараз покажу. Якщо в двох словах, то ви знаєте, як він кидає ульту, в нього малесенькі оці тичечки появляються. То за стандартні нього з основної атаки, коротше, ті кульки вони є великі, радіус дії їх великий. Зараз вам покажу. Ну ось дивіться, це є стандартна атака, бачите, зона дії є велика. А ульти вона ось така маленька. Ось ці маленькі стають ось такими великими. Я не знаю, наскільки це потрібно. Тобто, якщо хтось хоче, він і так ультою може, в принципі, попасти. А іменно, що перс біг і зачепив цю штуку, ну, наприклад, от кидаємо ульту, і, по суті, це отак виглядає. Ну, не знаю, наскільки це корисно. Знову ж таки. Тому це знову відлітає одною з найгірших мутацій. Друге місце в нас займає, як думаєте, хто? Займає Поко. Чому Поко? Тому що, знову ж таки, мутація слабенька. У мене її, знову ж таки, нема. Коротше, коли по Поко влітає урон, він починає під собою, ну, тобто використовує типа гаджет. І там підхил, по-моєму, о, я, до речі, не знаю, або один раз. Ну, коротше, підхил по 400 хп. Я не знаю, що це. Та, скоріше всього, одноразово. Тобто один удар, 400 хп підхил. Я не знаю, скільки це імбово. Якщо ще з тімейтами близько стояти, то це буде частково як пасівка Джина. Тоді, можливо, ще хоч щось. Ну, а так, наскільки йому це поможе, тому що урон у нього маловато, скажімо так. Та й ХП не дуже багато. Тобто, ну, ультою він відхилиться, але урону мало. Урону мало, я за Мортіса, наприклад, на ізі виношу Поку. Принаймні виносив. Принаймні виносив. Ну і перше місце з найгіршою просто мутацією, яка може бути, це Леон. Що робить його мутація? Коли він використовує супер, появляється два клона.
Появляється два клона, come on. Тобто, що ви, по суті, можете зробити? <clears throat> Максимум, що ви можете зробити, це ним захиститися. Не думаю, що це сильно когось зіб'є з пантелику, тобто зараз же перси, люди, добре. Люди привикли, що якщо у Леончика є ульта, треба бути акуратнішими. І я не думаю, що вони клюнуть на двох клонів. Тобто, так, скоріше вони відволічуться, але по суті ніякого буста Леону вони не дають. На відміну від, наприклад, гіперзарядів. До речі, також, можливо, запишу відосик про кращі і гірші гіперзаряди. Напишіть в коментах, чи потрібно, бо я дивлюся, що, в принципі, ось така тема з подібним відео набирає непогано. І я думаю, чи записувати, чи не записувати. Напишіть в коментах, чи потрібно. Ось. Ну, Леон, я знаю, справді слабо, я дуже сильно розчитував, що у Леончика буде якась крута <clears throat> ця от мутація, тому що Леон по сьогоднішній день лишається, ну, як для всіх школярів, ну я вже не школяр, але все одно одним з моїх улюблених персів. І, чесно кажучи, його мутація мене дуже розчарувала. Тобто це прям слабо. Я не знаю, там або Поко, або Леон, або Сквік, оце топ-3 гірші мутації, на мою думку. Ну і Пенні. Ну і Пенні, решта я тут перечислив, типу, погані мутації, не найгірші, але погані, так само, як ось ця Біа, як Джанет. Ну, не знаю. Свою думку можна написати в коментах. Ну, на цьому.
Я буду закінчити даний відосик. Я максимально надіюсь, що він для вас був корисним, що він вам сподобався. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Дивіться інші відео.